Всім привіт! 9 квітня 2025 рік. З вами компанія Електромотор. І сьогодні ми пропонуємо вашій увазі насос фекальний Optima WQD 15-15. Подивимося, як він виглядає і що йде в комплектації. В комплектації насос, друзі, вже практично не потребує ніякої комплектації. Є електропровод, сам насос із поплавочком. Да має таку от упаковочну коробочку. Покажу, друзі, поближче отак технічні характеристики. Що, друзі, ще можна додати до цього даного насоса? Як ми бачимо, оця часть виконана із чугуна. Чугун як має плюси, ну, як і все в житті, так і має мінуси. Плюс той, що чугун, друзі, практично він ніколи не ржавіє. Одним словом, дружить з водою, друзі. А мінус той, що боїться ударів, тобто чугун крихкий. Так що, коли будете користуватися насосом, старайтесь акуратненько, друзі, щоб ніде не вдарили, бо насос важкий. Гарантія на даний насос 2 роки. При роботі, бачите, є поплавочок, так що, коли викачали те, що викачуєте, поплавочок вниз опускається і він сам зупиняється, друзі. Так що, друзі, заходьте на сайт Електромотора, телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber, робіть свої закази. Всім мирного неба та здоров'я. 063 426 10 10.